Мені буде нудно з чоловіком на пенсії, це я усвідомила чітко, хоч мені до неї було ще 2 роки, а йому 5, але вже тепер між нами якась така прірва, наче не живу з людиною роки, а от вперше зустрілися і не знаю, що сказати і як розмову почати. Донька в іншому місті живе, син за кордоном, маємо онука, але рідко бачимо. Пробувала чоловіка на якісь танці затягти, але той відмахнувся. Які танці? Тобі скільки років? Потім коліна їй масти. На гуртки малювання ходити не хоче, в театр не буде, на концерт не має настрою. Василю, може, дачу купимо? Ну чим на старості займатися будемо? Я і городи? Ти що? Та мені в місті найкраще. А потім я дізналася, що Василь просто має іншу, 47-річну колегу, і що вона в ньому знайшла, я поняття не маю. В їжі він перебірливий, хропе і 100 разів бігає в ванну на ніч. Кому таке щастя треба? Подивувалася, але скандал робити не стала. Пішов і добре. Може, й давно треба було розійтися. Як показав час, нас замолоду тримала ще симпатія, але потім стало зрозуміло, що ми різне любимо і про різне мріємо. Якби не діти, то ми би й не знали, про що маємо говорити. А так, в кого які успіхи в школі, скільки треба здати на штори і куди поїхати на літо. А тепер он людина своє кохання знайшла і переїхала, хай йому буде все добре. Проте приходити в порожню квартиру стало дуже оскомно. Все чекаю, що двері відкриються і кроки знайомі почую. За звичкою готую на двох, можу на ім'я його покликати, коли щось станеться. Діти до мене телефонують та батька сварять, але я їм кажу, щоб не сміли. Хай йде, головне, щоб був щасливий, а я й сама буду, не переживайте. Хоч мені всі кажуть, що я гарно збереглася, але ж я знаю, що не молодію. Яке особисте життя? Вже 2 роки минуло і мене пишно провели на пенсію, а я додому йти й не хочу. Що там робити? Плести чи вишивати? Не хочу. Вирішила я купити в селі хатинку, щоб влітку мати для себе заняття і доньці якось допомогти, бо синові куди. Радилися, радилися, і нарешті зять сказав, що в його родичів є будинок за смішні гроші. Я й ризикнула, і ні про що не жалію. Така мене тут накриває благодать, що й не передати. Де не гуляєш, всюди простір, а не автівки і собачники з сюрпризами. Немає гамору, поспіху, людей.
Я садівник-початківець, як то кажуть, і не все мені вдається, тому я маю більше часу проводити зі своїми рослинами і за квартиру я геть забуваю. Головне, що все перекрила і на всі замки закрила. І ось мені сусідка телефонує, що в мене в квартирі хтось ходить. Та що в мене там візьмеш, кажу я їй, але поліцію виклич. Вона так і зробила. Телефонує і сміється. Чоловік мій вернувся, а його поліція допитує, хто він та що. А я ж кажу, Рито, що ти жінка самотня і ніякого чоловіка у тебе нема. А він мені як давай. Та ж я Василь, чоловік її законний. А я на те поліцейським нічого не знаю і чоловіка цього не впізнаю. То вони його й повезли виясняти обставини. Яка ж ти молодець, кажу я, і як уявлю, як він там сидить та пихтить від нервів за звичкою, то аж сльози на очі навертаються від сміху. Мусила їхати та все на власні очі перевірити. Ми ж офіційно й не розходилися, тому формально він має право на квартиру і може в ній жити. Василь виправдовувався, що кохання минуло, а я йому рідна. Поки я в селі, то мені й байдуже, що він у квартирі, але як ми будемо жити разом зиму? Я й досі не знаю, чи треба він мені взагалі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.